Безкрайній степ, пил під ногами, скрип возів і лише зорі над головою. Місяці в дорозі, тисячі кілометрів пішки і все заради солі. Не просто солі, заради грошей і свободи. Це не вестерн і не фентезі, це реальність українських чумаків, перших далекобійників, які на волах возили не лише сіль, а й перші мільйони українського капіталу. Вони дали назву нашій галактиці і зникли. По що ходили? Чому чумак міг стати мільйонером, але залишитись кріпаком? І чому навіть Тарас Шевченко ходив пішки поряд з волами? Це історія у параграфах «Хто такі чумаки?». Мене звати Юлія Галушка. Додивіться цей випуск до кінця, щоб дізнатись, ким насправді були чумаки і скільки заробляли. Підписуйтесь, ставте вподобайку і поїхали. Хутір поблизу Дніпра, що називався «Роман при дорозі», кілька хат, великі сади і пасіка, три ставки. В одній хаті мешкав сам хазяїн, а в інших його рідня. Фактично робоча сила в великому господарстві. На подвір'ї комори, клуні, льох, саж для свиней, повітка для возів. І головне – 30 готових до виїзду чумацьких возів. Нічого собі, скажете ви, і матимете рацію, бо це неабияке господарство. Цей докладний опис майна одного із представників чумацької верхівки Романа Балабухи залишив етнограф Григорій Данилевський. Звісно, так успішно чумацький бізнес ішов не у всіх, але гроші там заробити можна було. Що ж це були за люди і як заробляли, спробую пояснити. Усе почалося наприкінці 15-го, на початку 16-го століття, коли після занепаду Росії поступового відновлення торгівлі між північчю і півднем знову відкрився степ. Території, які ще недавно вважалися диким полем, почали освоювати козацькі загони, промисловці, мисливці і торговці. Перші письмові згадки про чумаків знаходимо ще в листах кримського хана Мунглі-Гірея до російського царя Івана III у 1499 році. Хан скаржився московському цареві на якихось людей, які, приходя, соль берут, а пошлины не дають. Цей промисел виникає як відповідь на потреби середньовічної економіки, де сіль – стратегічний ресурс. Не стільки базова приправа, що додає їжі смаку, а основний спосіб збереження продуктів. Холодильників вже не було, а треба ж було якось продовжити термін придатності м'яса, риби, овочів. Сіль додавали до кормів для худоби і використовували для обробки шкір. Тож не дивно, що сіль була валютою. Її обмінювали на зерно, тканини чи ремісничі товари. Розповідь про роль і місце солі у нашому минулому тягне на окремий параграф. Зробити? Звідки ж взялося слово «чумак», існує кілька версій. Більшість мовознавців вважають, що воно походить із тюркських мов і означає Той, що носить булаву, міцний, сильний. Народна ж етимологія пояснює чумака по-своєму, від слова «чума», яку, мовляв, торговці часто привозили з південних країв, що тоді належали Кримському ханству, із Сиваша або Гнилого моря, Перекопа, Генічеська, Євпаторії. Але везли не лише з Криму. Тих, хто доставляв сіль з Прикарпаття, у джерелах 16 століття називали солениками, а пізніше коломийцями, бо Коломия була головним пунктом призначення. Торяники з Торських озер, нині Слов'янських, і Бахмута на Слобожанщині. За підрахунками історика і дослідника соціально-економічного розвитку України 18-го, першої половини 19 століття Ігоря Слабєєва, у 1779 році до Криму по сіль приїжджали жителі майже 500 поселень з усієї України. Десятки тисяч чумаків із Наддніпрянщини, Слобожанщини і Поділля щороку перевозили майже мільйон тонн вантажів. Але всупереч усталеній думці, чумаки – це не тільки сіль. Ну, не порожняком же було валку гнати. Везли усе, що можна було продати чи доставити за гроші. Історик і співробітник Національного музею народної архітектури та побуту України Вадим Назаренко пише, що один із останніх чумаків, Іван Коломієць, згадував, що возив чавун, казани, канати, кукурудзу, тютюн, інжир, юхтові чоботи, папір, картон, цукор, овес тощо. До речі, це саме Вадим Назаренко розповідав нам про історію українських хат. Той параграф вам дуже зайшов і, судячи з коментарів, викликав ностальгію за часами дитинства. Так, ми все прочитуємо і дуже вдячні за ваші реакції. Якщо ви ще не бачили цей випуск, то рекомендую. Посилання залишимо в описі під цим відео. До Криму везли насамперед овес, на Дон – гончарні вироби, а назад – виключно рибу. В Одесу везли переважно крейду, крупи, олію, в зворотньому напрямку – горіхи, оливу і інші південні продукти. На південь з лісових районів Харківщини, наприклад, везли вироби з дерева – колеса, осі, ярма, вози, відра, баклаги, посуд. Назад – кав'яр, тобто чорну осетрову ікру. І нехай вас не дивує кав'яр чи олива, навіть каракатиць і помаранчі возили. У нас є параграф про те, що їли і пили на наших землях 300 років тому. І це не тільки борщ чи сало. Посилання залишимо в описі під відео. Етнограф Микола Сумцов писав, що чумацтво стало реформою місцевої торгівлі. Раніше селяни продавали надлишок продукції лише на ярмарках, а чумаки розширили географію і зробили цю торгівлю рухомою. Не чекали, поки з'явиться попит, а самі везли товар туди, де він точно був потрібен. Хто міг стати чумаком? Козаки, селяни, міщани і навіть духовенство. Так, панотці теж не пасли задніх. Ігор Слабєєв у своїй праці з історії первісного нагромадження капіталу на Україні описує випадки. 1751 року на узбережжя Азовського моря для продажу горілки і купівлі риби їздив новомлинський священник Йосиф Савецький. У 1754-му в Крим або на Запоріжжя їздили ієрей Григорій із Горошинів, який закупив там 3 пароволові вози солі і 4 діжки оселедцевої риби. Та ієромонах із Живогородського монастиря, який купив 2 4 волові і один пароволовий віз солі. У документах 17 століття найчастіше зустрічаються відомості про чумаків-козаків, причому не тільки про рядових, а й про старшину. Є дані про те, що у Коломию по сіль їздив Тиміш Хмельницький, син батька Хмеля. Генеральний підскарбій Яків Маркович багато років відправляв своїх селян у Крим, на Запоріжжя, Дон, у Бахмут і Волощину продати тютюн, горілку, масло, а привезти сіль та рибу. Чумаком був батько Тараса Шевченка Григорій, і дослідники його біографії пишуть, що ходити з валкою міг і малий Тарас. Саме з чумацького середовища постали династії українських цукрозаводчиків Харитоненків і Терещенків. До слова, про них у нас є параграф, і його незаслужено мало подивилося людей, тому раджу. На початку 19 століття у чумаки йшло чимало кріпаків. Поміщики їх радо відпускали, бо за кілька років вони приносили непоганий викуп. Часто це було основним заняттям для кількох поколінь родини, пише етнологиня Світлана Проскурова. Дослідник чумацтва і старший брат Панаса Мирного Іван Рудченко писав, що в Україні не було села, де б не чумакувало кілька родин. І це не було стихійною мандрівкою окремих людей. Усе було суворо регламентовано. Основна одиниця такої експедиції – це валка, організована колона возів, яка рухалася разом, торгувала разом і поверталася разом. Валка мала структуру і правила. Етнографи їх зафіксували. На чолі валки стояв отаман. Отаман визначав маршрут, темп руху, зупинки і переправи. Стежив за тим, щоб вози були змащені, наглядав за запряганням і розпряганням волів. Він же розв'язував суперечки та домовлявся про закупівлі і ціни. А під час нападу розбійників ще й керував обороною. Чумаки з возів будували табір і давали нападникам по зубах. І хоч чумакування було справою сімейною, та посада отамана в спадок не передавалася. Усе тільки через вибори. І це вам ще один доказ наших традицій демократії. Наведу приклад ритуала виборів отамана у черкаських чумаків зі Звенигородщини. Після виїзду із села валка зупинялася на вигоні. Рішення приймали більшістю голосів. Результат запивали могоричем. Новообраному отаману на шапку нашивали червону повстяну кульку розміром із волоський горіх. Однак з розвитком промислу ситуація поступово змінювалася, і заможні купці, що були власниками волів і возів, самі призначали отамана. У 19 столітті, коли степи стали безпечнішими, посада отамана вже не завжди діставалася найдосвідченішому. Заступити отамана під час його хвороби або ж смерті мав осавул. Був у валці і кашовар, це той, хто готував їжу, і, що цікаво, більше обов'язків він не мав. У валці могло бути від 10 до 150 возів. Уявіть собі цю колону. Загалом до 50 тонн вантажу, приблизно стільки, скільки сьогодні тягне вантажівка.
Усе майно, вози, воли, товар вважалося спільним. Чумак не міг продати свою частину, так би мовити, автоколони без згоди отамана і товаришів. Це вважалося порушенням домовленостей. Принцип взаємної відповідальності працював і у зворотньому напрямку. Якщо хтось зазнавав збитків, то валка компенсовувала. Етнограф Микола Сумцов наводить приклад чумака із Боромлі, у якого у дорозі вкрали двох волів. Коли валка повернулася додому, побратими зібрали гроші і відшкодували збиток. Такий спосіб життя формував особливу внутрішню культуру з власними правилами честі, кругової поруки і неписаними законами дороги. Чумаків сучасники характеризували як стриманих чоловіків, скупих на емоції та слова. Метушливість, поспішність, квапливість у цій спільноті просто не сприймали. Рухалася валка повільно, залежно від дороги і погоди, від 15 до 30 верст на день. І тут треба пояснити, чумаки не їхали на возах. Оті всі сотні кілометрів дороги вони йшли пішки поряд із возами. Звідси і характерні українські прізвища – Твердоступ чи Тихоступ. Чумаки і на око були примітні, бо носили сорочки, змащені дьогтем для захисту від пилу, вологи, комах і зарази. Про чумаків залишив згадки Михайло Коцюбинський. Новела про перебування на Бессарабії на крилах пісні має підзаголовок «Картка з подорожей», що дає підстави вважати твір подорожнім нарисом. Лінивою, тихою ходою чвалають круторогі бедраті воли, похитують лобатими головами, жують безустанно жвачку, брящать мережені ярма з терновими занозами, поскрипують нові чумацькі мажі, укриті шкурами, закурені у далекій дорозі. Біля возів ідуть чумаки, напужално опираючись. То все високі, кремезні постаті у смоляних сорочках та штанях, закурених брилях або шапках високих. Згорда поглядають вони довкола, певні у своїх силах, байдужні до всяких життєвих незгод. Не турбує їх думка про те, що нікому доглянути їх у далекій дорозі, у чужій сторононці, нікому хустя випрати, головоньку змити. Змиють чумакові головоньку дрібні дощі, а розчешуть густі терни, а висушить ясне сонце, а розкуйдить буйний вітер. Воля чумакові, воля наймиліша. Як на мене, колорит Коцюбинський передав пречудово. Декілька слів з цієї цитати поясню, щоб ви не гуглили, бо ж пам'ятаємо, як після диктанту національної єдності кілька тижнів тому хто пригадав, а хто й вивчив нові слова – кияхи, пітятко, лелітки, міжяр'я. Я вивчила кияхи, а ви? Отже, хустя – це спідні, пужално – це руків'я батога, а мажа – це чумацький віз. Згідно з етимологічними словниками, це слово прийшло до нас із кримськотатарської мови. Скільки заробляв чумак? Історик Вадим Назаренко пише, що у 1730-х чистий прибуток з одного воза солі складав не менше 5-6 рублів. Той, хто мав 3 вози і 6 волів, міг розраховувати на 18. Для розуміння, за рік наймит заробляв всього 3-4 рублі, а за 20-30 рублів можна було придбати невеличку хату.
А далі прибутки росли. У 1847-му чумак із Київщини заробляв на кримській солі близько 14 рублів з одного воза. Стільки ж приносила, наприклад, торгівля зерном між Кременчуком і Бериславом. Хто мав не один, а десятки возів, грав вже у зовсім іншій лізі. Вважайте, то вже не одна фура, а ціла логістична компанія. Заможні чумаки обертали тисячами рублів. За роки накопичували пристойні статки, десятки, а то й сотні тисяч. І водночас могли залишатися кріпаками. Але більшість не мирилася з цим. Купували собі волю, зароблену важкою дорогою, потом і сіллю. Саме так починав Степан Симиренко, пращур відомої династії цукрозаводчиків. Спершу він козакував на Запорозькій Січі, а потім чумакував. Водив валки і накопичував капітал. За Катерини II його записали в кріпаки. Пізніше його син Федір орендував млини та удосконалив там устаткування, а на зароблені кошти викупив себе з родиною з кріпацтва. Пізніше разом із тестем Михайлом Яхненком та його синами заснували торговий дім брати Яхненки і Симиренко. Це була знакова династія для України. Ось вам лише один факт. Син Федора Платон фінансував видання Кобзаря Шевченка 1860 року. Або ось ще цікава інформація про чумацькі заробітки. У «Харківських відомостях» у 1871 році вийшла новина про те, як в одного чумака, який займався промислом більш як 40 років, вкрали 560 тисяч рублів. Фантастична сума. Але ці гроші йшли поруч з не меншими ризиками. В степу могли підстерігати розбійники, татарські загони чи гайдамаки. Війни між Російською та Османською імперіями не раз перекривали шлях до кримських соляних озер. А ще волів конфісковували для армії. «Москалики-соколики поїли наші волики», співалося у народній пісні часів російсько-турецької війни 1735-39 років. Та й для початку чумацького бізнесу треба було інвестувати. Купити хоч пару міцних волів, справну мажу, а ще ж треба гроші на сіль, бо чумак у борг не торгував. Розкажу про мажі або вози. Вони вирізнялись великими розмірами і міцністю, адже мали витримувати сотні кілограмів ваги і сотні кілометрів степу. Більшу частину кузова відводили для вантажу, меншу для одягу і реманенту. Мажі робили повністю з дерева, бо, по-перше, метал роз'їдала сіль, а по-друге, казали чумаки, він притягує грім. Використовували тверді породи – дуб, граб, ясен, в'яз. Колеса і осі купували на ярмарках. Ну а далі роботу зазвичай доручали майстрам. Усі деталі з'єднували не цвяхами, а дерев'яними шпильками. Найкращим варіантом був легкий на ходу віз на ясенових осях із високими колесами і широкими ободами, щоби тягти було легше. На фото чумацький віз, який придбав історик та етнограф Дмитро Яворницький для історичного музею у Катеринославі за колись неймовірну суму – 100 карбованців.
У музейному каталозі він датується 1905 роком. Те, що він зберігся аж до початку 21 століття, справжнє диво, адже чумацтво як промисел відійшло в історію у 19 столітті. Нині експонат можна побачити у Дніпропетровському національному історичному музеї імені Яворницького. Вози збирали взимку, на один йшло близько 2 тижнів. Їх робили у трьох розмірах – великі, середні і малі, залежно від того, скільки вантажу мав узяти. Щоб колеса не скрипіли і менше зношувались, їх регулярно змащували дьогтем. За це відповідав спеціально призначений чумак – мазій. І від цієї роботи пішло прислів'я «не помажеш – не поїдеш». Найкращими возами вважалися київські, писав етнограф Павло Рябков. Легкі та щедро декоровані. Але, правда, і вантажу вони могли взяти не більше 40-50 пудів. У перерахунку до 8 центнерів. Ось уривок із рукопису Рябкова під час його поїздки у Нікополь на Запоріжжі 1910 року. Текст наводить кандидатка історичних наук Світлана Проскурова. Зустрічався з Панченком Євстафієм Герасимовичем, у якого придбав деякі дерев'яні вироби з чумацького вжитку. Відправив до музею у Петербурзі. У Нікополі було досить багато чумаків. Дехто мав по 15-20 возів. Про одного з них Коваленка кажуть, що він тепер мільйонер. Ходили по сіль у Крим, по рибу на Дон, а то возили фури у Харків та інші міста. До недавнього часу один чумакував, їздив по сіль у Крим, дожив до 92 років. У Нікополі збереглося кілька возів. Бачив один з них, який навіть не був у вжитку. Він цікавий мережкою. Віз тягли від 2 до 6 волів. Віл – це кастрований бик. Він росте повільніше, але має більше м'язової маси. Не агресивний, тому таких можна було залучати до сільського господарства. Воли, звісно, поступалися у швидкості коням, але мали суттєву перевагу – це витривалість, та й менше перебирали харчами. Зараз воли – рідкість, але навіть якщо ви їх ніколи не бачили, то точно чули приказки «працювати як віл» чи, коли щось пропало, як віл злизав. Волів для чумакування обирали з рівною ходою, сіреньких, з рогами не менше як 1,5 аршина, понад метр у розмаху. Інші масті траплялися, але рідко, бо домінувала сіра українська порода. Імена волів, на які ми натрапили, це Дунай, Журавель, Чорноморець, Юско, Юрко, Буг, Ріжко, Козак, Лебідь та Сокіл. Красиво ж. Красивими мали бути й самі воли, їх мили і обтирали соломою, хвости розчісували, роги чистили склом і полірували до блиску. На чолі валки йшли найкращі, для них вирізблювали особливе ярмо, а багатші господарі, як писав етнограф Григорій Данилевський, навіть оздоблювали його сусальним золотом. З чумаками воли ходили до 5 років, а після їх міняли на молодих. Старих продавали, забивати їх не піднімалася рука. Одна мажа з парою волів везла в середньому 60-90 пудів солі. Інших товарів поміщалось менше. Солоної риби близько 50 пудів, сушеної близько 40.
За один сезон чумаки встигали зробити до 3 рейсів на південь. В дорогу вирушали після весняної сівби, а повертались перед Покровою або й пізніше. Етнограф Григорій Данилевський подає такий розклад чумакування. Після Великодня перша валка і повернення до Косовиці. Після Петра і Павла друга і до початку жнив, а втретя вирушали після збору хліба на Семенів день і верталися перед Покровою. Але, звісно, тривалість залежала від маршрутів. Шлях з Харківщини до Криму і назад займав 9 тижнів, в Одесу – 13, а з Київщини до Криму і назад – 7 тижнів. Ті, хто мав власну землю, намагалися встигнути на косовицю і жнива, щоби не втратити врожай, бо спізнення є навіть у піснях. Ой, наорали та насіяли, нікому збирати, ой, поїхали та чумаченьки у Молдову гуляти. Найвідомішими були два чумацькі шляхи – Чорний і Муравський. Чорний з Волині через Умань, таємними стежками, глибокими ярами і берегами степових річок, аж до Балти, Ольвіополя, нинішній Первомайськ, і завершувався біля Микитинської переправи на Дніпрі. Муравський шлях, давніша назва Сольний, відомий ще з 15 століття, від Перекопу до верхів річок Молочної та Кінських вод, по річках Бик, Вовчі води, Турець, а далі по Харківщині на Курщину, а потім межиріччям Дону, Оки до міста Тула. Були ще шляхи Микитинський, Кизикерменський, Січовий. До побудови залізниці одним із найважливіших шляхів був Ромоданівський. У загальному головні чумацькі шляхи вели на південь – до Криму, Азову і Причорномор'я. Одеса була таким собі вузлом перерозподілу. Там чумацькі валки вивантажували збіжжя, завантажували сіль та інші товари і рушали назад. Рік за роком, прокладаючи свої шляхи до соляних озер, чумаки фактично створювали інфраструктуру. У 18 столітті на кожні 25 кілометрів шляху уже стояли криниці, щоб напоїти волів, поруч гостинні двори, шинки і пасовища. А що з навігацією у дорозі? Орієнтувались, як моряки, по зорях. Цей зоряний дороговказ в українській мові називається чумацьким шляхом, хоча в інших мовах він молочний. Легенда говорить, що, повертаючись із Криму, перші чумаки нібито позначили дорогу сіллю, що сипалася із дір у возі, а Бог переніс цей орієнтир на небо. У дорогу брали півня, але ні не для того, щоб потім зварити бульйон. Півень працював годинником, термометром і барометром. Досвідчені чумаки за тембром голосу півдня за 2-3 доби передбачали зміну температури повітря, опади, вітер і його напрям. За тогочасними віруваннями, півень охороняв чумаків від родового біса, ворожої сили, нагадував про домівку і сім'ю. Його називали цариком, бо це був півень із першого яйця під квочкою.
Цей півень спершу прив'язується на передньому возі за ногу, а потім у дорозі освоюється і зовсім звикається зі звичаями табору. У безлюдних пустелях по ночах, коли чергові чумаки в стороні від дороги пасуть волів, він криком своїм дає знати в сутінках, де шукати вози. За ним дізнаються час, коли ніч, коли північ і чи скоро світанок. Улюбленець усієї валки, обозу, такий півень живе іноді 10 років і 12, здійснюючи щоліта по кілька тисячоверстних подорожей. Це писав Данилевський. Як оберіг на вози київські чумаки вішали ікони, написані на рибі, переважно на камбалі, а потім їх жертвували церкві. Кількатижнева подорож вимагала чималих запасів харчів та ліків для худоби. За підрахунками етнографа Миколи Сумцова, один чумак за сезон з'їдав понад 26 літрів пшона, 40 кілограмів сухарів, 25 хліба, понад 4 кілограми сала і по понад 8 кілограмів пшеничного та гречаного борошна. Основою харчів були куліш, галушки і сухарі. Брали з собою запчастини, наприклад, осі, бо дрібні ремонти в дорозі робили самі. Та й ковалів у степу, щоб залатати колесо, не було, тому везли додаткові. Шлях до Криму був ще тим випробуванням. У листі до полковника Новицького від 16 липня 1690-го гетьман Іван Мазепа згадує чумаков полтавських, которые без ведома нашего, самовольно, будучи на Запорожье, а там заехавши в Крым для своего торгового дела. До витрат додавалась плата за охорону, яку брали на себе запорожці. Ну а далі кримські татари, яким теж треба було заплатити за в'їзд і за право торгувати. А у 18 столітті треба було пройти ланцюг митниць і форпостів півдня Російської імперії. У 19 столітті дороги стали безпечнішими, та ворогом залишалася хвороба. Мор десятками косив волів, іноді знищуючи до половини всього поголів'я. Для середньостатистичного селянина чумакування було грою ва-банк. Втратиш тварин або капітал на купівлю солі, і все, із заможнього господаря перетворюєшся на злидаря. Та й сам чумак міг померти у дорозі. Щоб не підхопити заразу, чумаки змащували тіло дьогтем. Смерділо нестерпно, але краще було смердіти, ніж згнити в степу. До речі, інші рецепти лікування ми зібрали ось у цьому параграфі. Перегляньте. Померлих від чуми ховали швидко. Тіло відвозили в степ, палили старі чоботи й смолу, щоби чадом вигнати хворобу. Усі інші обливали руки горілкою, обкурювали себе тютюном і поспіхом рушали далі. Роги волів померлого фарбували в чорне, а зароблені гроші передавали удові. Ну і не тільки від чуми можна було померти в дорозі. Кожен, хто вирушав у далеку путь, знав, може не повернутись, тому брав із собою грудку землі з рідного двору. Її мали кинути на домовину першою. Усі на випадок смерті везли з собою додаткову сорочку, а неодружений ще й рушника, вишитого нареченою. Ним накривали обличчя. Тіло померлого доправляли до найближчого села, там священик відспівував покійного І видавав отаманові посвідку про смерть. Якщо ж навколо не було людських осель або чумак помер від пошесті, ховали просто при дорозі. На могилі ставили тичку з прив'язаною хусткою, а вже у першому селі замовляли церковний дзвін по душі покійника. Найближчий до померлого чумак, який вислухав його сповідь перед смертю, ішов до церкви, переказував гріхи священникові, а потім відвозив його на могилу для здійснення усіх належних ритуалів. І лише після цього наздоганяв валку. На могилі часто садили кущ калини. Повертаючись із заражених місць, чумаки мусили пройти двотижневий карантин. Його терпіли неохоче, бо кожен день простою коштував грошей. Та об'їхати чумне село теж було ризиком. Можна було загрузнути в болоті або не знайти броду через річку. Тож час від часу вдавалися до ворожіння. Клали в миску сухар, сіль і вуглик, розгойдували над нею камінь на нитці. Якщо камінь тягнувся до солі, все минеться. До хліба треба об'їхати, а до вуглика біда неминуча. Обов'язковим був сухий закон, як у козаків у поході. А після доброго торгу бучно гуляли. Я тут ще раз зацитую пісню. Гуляв чумак на риночку, та й пив чумак горілочку. Пропив воли, пропив вози, пропив ярма ще й занози. Усе чумацьке добро. Або що в Одесі та в Херсоні за 3 роки заробив, те в Полтаві зробив славу, за 2 ярмарки пропив. На початок 19 століття чумацтво стало основним видом вантажних перевезень. На той час Крим увійшов до складу Російської імперії, у Європі відгриміли наполеонівські війни і зріс попит на український хліб. Десятки тисяч возів везли збіжжя в порти Одеси, Миколаєва, Херсона та Маріуполя. На експорт йшли також шерсть, лляна олія, ліс. Під час Кримської війни 1853-56 років чумаки везли до Криму вантажі для російської армії. Але наприкінці 19 століття все змінилося. Почалася культивація степів, де раніше безкоштовно випасали робочу худобу, і куди можна було вільно звернути з розмоклої чи розбитої дороги, мандрівки стали важчими. Крім того, Україною побігла залізниця. Часто тими ж дорогами, якими століттями скрипіли чумацькі вози. І разом з гуркотом поїздів у минуле пішла ціла епоха. Залишилась лише, зокрема, на картинах Айвазовського. Він написав цілу серію про чумаків. Чумак не міг конкурувати з дешевшим і швидшим залізничним транспортуванням. Чумак навіть не спробував перейти від волів і тяжкого воза до коней і легкої підводи. За нього це зробили інші, більш спритні і заправські. Чумак же якось зник одразу, вимер, як вимер колись мамонт, писав етнограф Рябков. Чумацтво – це не просто вози і сіль. Це 400 років, коли українці самі заробляли капітал і будували унікальну логістичну мережу. Це був не просто промисел, це була ціла епоха, що з'єднала степ і море, землю і торгівлю.
Вони навчили нас: дорога – це не лише відстань, а й шанс. Шанс викупити волю, збудувати завод, видати кобзар. Сьогодні ми їдемо легковиками, фурами, автобусами, потягами, але чумацький шлях над головою нагадує – ми нащадки людей доріг. Чумаки зникли, але їхній дух у кожному українському підприємці, логісті, водії. У нас усіх. Посилання на всі випуски, які я згадую, залишимо в описі під відео. Дякую, що були зі мною в цій валці. Якщо сподобалось, лайк, підписка, дзвіночок. І напишіть, чи знали ви когось із роду чумаків. Може, прізвище у вас чумацьке, та й чи пішли б ви у валку на все літо. І до зустрічі у новому параграфі.